Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні нарешті у нас трішки стало легше з погодою, хоча така пішла паркість, таке враження, що я в сауні. Але нічого. Десь о 4-й годині був сильний вітер. Може, він і не сильний, а крізь сон воно так здалося. Але штора ходила ось так. І свіжий вітерець, і потім грім. І зараз начебто скільки у нас 25 градусів, 9 година ранку, але паркість, ну паркість в хаті. Я зараз хочу піти трішки пройтися і, до речі, приміряла сьогодні вже свою обновку. Це та, що я замовляла, український виробник. І хочу почати з шортів. Дівчата, настільки класне лікало тут. Ну, тут є кишені, все. Для мене, чому я починаю з шортів? Тому що для мене це завжди важливо. У мене буває так, що, мабуть, у кожного буває так, коли ти одягаєш, десь давить, або ти коли сідаєш, воно там ззаду якось повзає донизу, якось незручно. А тут, як то кажуть, вділа та забула. Ну, дуже зручно, дуже. У мене таке буває, але от увагу я на це звертаю. Далі футболка. Ну, футболки вони завжди, знаєте, дівчата, нам підходять і все гаразд. Горловина нормальна, хоча я б на літо хотіла трішки більшу. Я б так хотіла. Ну, але ж я ж бачила, як дівчинка міряла. Тому тут калина. Ось такий малюночок. Зараз хочу трішки піти пройтися, тому що вже тривалий час не було такого, що ти йдеш і є свіжість. І знаєте, що хочу сказати? От в мене є деякі зміни, і хочу з вами поділитися. Наприклад, я не хочу казати, як всі кажуть, і я це казала за відключення світла. Все це чудово розуміють, але це є велика частина нашого життя, і відключення світла, воно теж впливає на наше життя. І раніше було так, що виключається електрика, і ти як зупиняєшся, і ти чекаєш, допоки включать, і потім вже продовжуєш щось робити. Зараз у мене зовсім все не так. Коли нас виключають, я починаю по хаті щось робити, а коли вже вмикається електрика, я хочу просто щось подивитися, відпочити. Тобто в мене щось таке змінюється. На вулиці краще, В хаті дуже душно, але все одно, ну, знаєте, скільки воно пекло. Мабуть, тижня три у нас така спека була. Але сьогодні трішки легше на вулиці. А я ж таки переодягнулася, тому що... А якщо я там замажу на базарі? Шкода. Потім думаю, ну яка різниця? Ой, деякі такі речі є, які я ще, знаєте, купила, носи, ну чого ти як ото? Ні, не. <laughs> Хочу десь зараз стати, щоб менше генератори вам заважали слухати, тому що я зараз вже звикла якось до них, до тих генераторів. Але коли монтую відео, я чую, що це якось некомфортно, а мені дуже хочеться, щоб вам на моєму каналі було зручно та комфортно і затишно. Так, наче тут не так дуже чутно генератори. Що хочу сказати, дівчата? Я не хочу влазити в ті теми, які я змінити не можу, але нещодавно наші депутати проголосували за відміну літнього часу. І начебто ми 27 жовтня будемо переходити на зимовий час, і так все буде залишатися. Потім на літній ми не переходимо. Ну, проголосували та й проголосували. Добре. А зараз, от щойно, виходячи з дому, я почитала новини, що наші науковці просять відмінити це голосування, тому що це не щось там заощаджувати енергетику, і вони це пояснюють тим, що о 3:00 ранку влітку це вже буде, ну, видно, а о 8:00 вечора буде вже темно. А я йду так сама про себе і думаю, от чому я цю тему з вами завела? А те, що ми переходимо на зимовий час, то може хай на літньому залишається, а ми переходимо на зимовий час, і в нас уже в 4 вечора темно, ми вмикаємо електрику. То яка різниця, якщо влітку ти можеш піти і пройтись, і прогулятися, або хтось там на базі відпочинку, взагалі відпустці десь там, Взимку важливіше економити електрику. І взимку її більше витрачається. І мені б дуже хотілося, якщо, може, хтось і знає, де це можна подивитися, дослідження. Якщо ми будемо залишатися влітку на зимовому часі, то де той коефіцієнт, що ми можемо зберегти енергетику? Я нічого не розумію. Ото якби сперечатися. Я йду, думаю, ну вже хоч так буде. А чого я так кажу? Тому що я на літній час дуже важко переходжу. Мені майже місяць потрібно, щоб адаптуватися. І я завжди це в своїх відео казала кожного разу, коли ми стрілочки годинників туди-сюди покрутили. Як влітку краще економити, то нехай так і буде. Наприклад, спекотне літо, там в 4 ранку вже все видно, пішов, пройшовся, щось і якось. А взимку в 4 вечора темно. Ну, це вже, ну, я не розумію цієї економії, я не розумію цієї логіки. Може, ви щось підкажете. Кукурудза. А в яку ціну кукурудза?
8, 10,
8 і 10.
12.
Угу. А дівчата з Дніпра писали, що по 25, начебто в Києві теж дорожче. Знаєте, чому я цю тему стосовно енергетики завела? Тому що, ну, якось думки там неправильно формуються. Я зараз цю ситуацію розумію, що зробили з нашою енергетикою, як там наші підстанції теж. І зараз дійсно потрібно економити і так далі. Але на майбутнє ви не думаєте, як економити, ви думаєте про те, як зробити краще. Ви піднімаєте тарифи, і думка економії в майбутньому у літній час. Не про економію треба думати, а подумати, як зробити, щоб було краще. А вони вже, ой, це не буде економії. Ну так якісь нові джерела енергії шукайте, ви ж науковці. Ну так, дівчата, щось я в цьому житті не розумію ніфіга.
Я дивлюсь, що у нас морква по 15 і по 10, картопля по 13, цибулька по 15. Але я думаю, може взяти моркву заморозити, бо хто знає, яка ціна буде, і зараз все сохне на городі. Тут більш морква сподобалась по 20 гривень, я зараз візьму кілограм і перчик по 25. Як би там в житті не було, місто прибирається, життя продовжується. Таня з покупками. І нічого не змінюється. А, да, будь ласка. Попросили відійти мене. А я піду на ту лавочку. Ну що ж, а, тут прибирання йде під цією лавочкою, а я стала. Іди сюди, тут теж добре буде. Фух. Я кажу, мені кілограм перцю болгарського. А продавець каже, а вам для чого? Фарширувати або так на салатик, або на шашлик беруть. Я кажу, а на шашлик що? Він каже, ну там якась форма, коротше, треба однакові підбирати. Якщо фарширувати, то це я маленький вам буду вибирати. Я кажу, та я буду заморожувати. А жіночка підходить і каже, та хіба зараз щось можна заморожувати? Ви ж бачите, як з електрикою. Я кажу, ну завжди ж так не буде. І я пригадую, що колись мені хтось сказав, я не пам'ятаю, звідкіля у мене ця інформація в голові, чим більше буде в морозильнику там чогось замороженого, краще буде тримати холод. Ну, ми ж маємо надію, що так же ж не може бути, тому і така ціна. Взимку піди, таку ціну знайти. А я люблю там болгарський перчик додавати, колись якусь піджарочку роблю. Ну, в нашій родині таке люблять. І морква вже почищена, потерта, бери, клади. Ну, я вже так до цього звикла, що я від цього не зможу ніяк відмовитися. Ну, що буде, то буде, подивимось. У мене зараз тільки буде працювати морозилка моя. Там на постійній основі зараз будуть тримач холоду. Буду додавати заморозку якусь і нічого, все буде добре. Я завжди сподіваюся тільки на найкраще. Ну так. Сьогодні на вулиці так гарно і додому йти не хочеться. Ну, але ж треба.
Що я купила на базарі? На базарі я купила 3 пачки нашого місцевого молочного заводу. <laughs> Ой, все одно якось спекотно. А по 57 гривень я завжди таке беру, ви вже знаєте, жирність там 82,5. Буду зберігати в морозильнику, дівчата. І взяла яйця, для них перепад температур не дуже грає таку роль. По 30 гривень у нас на базарі вони. Так, підсмажити або відварити, і вже є що поїсти. Там не дуже такий температурний режим, що там ай-яй-яй, хвилюйся і не живи називається. І такий болгарський перчик. Бачите, він різний, по 25 гривень. Дівчата, поріжу і все. Моркву по 20 я купувала. Але вона така ловкенька, ловкенька. А це що я ще? А, ще я помідори купила, я забула. А рожеві помідори у нас 60 гривень. Ось такі, зараз я вам хочу показати. Розпаковка, два паковка. Ось такі непогані. Я кажу, чи не білі там, бо інколи так береш, а вони такі білі всередині, що вирізаєш і не маєш помідора зовсім. Він каже, ні, ви дивіться, щоб він був не прозорий, оця шкурка, чи як воно там, і такий ледь м'ягкенький. Ну, не давіть, каже, дуже. І це будуть смачні помідори. Це, каже, у нас домашні. Ну, це, бачите, так. Нічого, хай лежить на сонечку тут. Буде цаца-цаца. І я, до речі, вже не від першої людини чула, що якось уже другий рік просто червоні помідори, вони щось не дуже. Хоча, може, ми такі баловані стали, то я не знаю. От, а рожеві краще. І як я вам казала на початку відео, чим я буду займатися, коли не буде електрики, будь ласка, потихеньку почну мити, почну чистити, почну терти, почну різати, почну складати в пакетики. Таким і буду займатися. А дадуть світло, я швиденько покладу в морозильник, і там вже буде порядок. То зараз я вам покажу, я масло вже поклала. Ось так. Отакі пакетики зручно, в мене ще морква є, щоб ви думали. Ви що думаєте? Я із багатої сім'ї. У мене моркви он ще достатньо. І лежать отакі тримачі холоду. Тут, там.
І зверху. І порядок. І масло хай тут зберігається дві пачки. А одну пачку я покладу, є у нас така нульова камера, там, де нуль завжди повинен бути. О, сир теж так зберігаю. І якщо в холодильнику буде вже тепло, то тут буде прохолодно. А я зараз поставила зварити компотик. Нехай, бо щось інколи ж пити ж хочеться. І з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. Мої дорогенькі, бережіть себе, оце головне. І все буде добре, тому що завжди так не буде.